Максиме, який настрій після відпустки? Чи вдалося відпочити? З яким настроєм повертається? І чи хотілося взагалі повертатися до роботи?
Та, звичайно, хотілося, вже сумували друг за другом, настрій чудовий, всі раді бачити друг друга, тому готуємося з чудовим настроєм.
Заскучили за колективом трошки?
Та не трошки. Дуже скучили всі, ну я ж повторюсь, друг за другом скучили, чекали цього моменту, коли ми зустрінемось, тому працюємо.
Налаштовані на оці тяжкі тижні. Мало хто любить оці тяжкі тижні, коли треба буде фізично працювати багато.
Та, звичайно, на то воно й зимові збори, що потрібно заложити фундамент на сезон, скажімо так, тому будемо працювати, який би труд тяжкий не був, але все одно потрібно зробити.
Ну і загалом, чи команда вже спілкувалася, чи віриться, що нам вдасться покращити свої показники в другій лізі, в другому колі?
Та, звичайно, ми в це віримо і прикладемо максимум зусиль, щоб покращити. Нас не влаштовує та сходинка, яку ми займаємо зараз. Тому ми налаштовані піднятися якомога вище.